Порив на центральному водогоні Вінниці. Тут пролягає залізобетонна труба діаметром тисяча двісті міліметрів. Вирвало десять сантиметрів ущільнюючого кільця на стику двох труб, розповідає виконувач обов'язків заступника начальника Вінницяоблводоканал Віталій Коваль.
Прийшов в непридатність стик, там резинове кільце ущільнююче, яке використовувалося при монтажі.
Ремонт триває з понеділка. Після виявлення витоку розпочали підготовчі роботи, розкопали камеру, відкачали воду і просипали дно щебенем. Аби ліквідувати витік, на підприємстві виготовили два фланці, якими стягнуть з'єднання обох труб, каже Коваль. А тому трубу очищують від бруду і миють.
Ми будемо з однієї сторони стика ставити один фланець, з іншої – інший фланець. Далі будемо безпосередньо виготовляти також на місці, підгонити під розмір труби резиновий шнур діаметром п'ятдесят міліметрів. Цей шнур заходить в з'єднання між трубами і фланцевим, фланцями за допомогою шпильок буде вижиматися.
Працювати залізобетонними трубами складніше, розповідає начальник підприємства Дмитро Кістіон. До прикладу, якщо труба сталева, її можна заварити або встановити заглушку. Як ось з цим витоком по вулиці Київській. Його виявили вранці, за кілька годин ліквідували.
Якщо витік не дуже є сильний, то можна, в принципі, це робити і під тиском, як ми надіємося, що це буде, буде сьогодні.
Аби не залишати мешканців трьох мікрорайонів Вінниці без водопостачання, на час ремонтних робіт їх переключили на резервний водогін.
Це найбільший водогін, який є в експлуатації ка пе Вінницяоблводоканал. В ремонті дуже не, непростий. Тому ми, в принципі, за час експлуатації його, в принципі, до нього вже трошки пристосувалися, тобто напрацювали перелік відповідних тих, тих конструкцій для різної ліквідації витоків на, на ньому. Але практика також показує, що без відключення даний водогін ремонтувати просто неможливо.
Діаметр резервного водогону удвічі менший, аніж залізобетонного, тому мешканці верхніх поверхів висоток у мікрорайонах Тяжилів, Замостя і Старе місто можуть відчувати слабкий тиск у мережі або залишитися без води, каже речниця підприємства Оксана Поліщук.
Було звернення з мікрорайону Тяжилів від вінничан про те, що на верхніх поверхах восьмий, дев'ятий у них взагалі відсутнє водопостачання. Радимо у таких випадках звернутися до управителя свого будинку, це може бути О С Б Б чи ЖЕО, і з'ясувати, чи справна станція підкачки води у цьому будинку і чи її взагалі вмикають.
Начальник підприємства Дмитро Кістіон каже, завершити ремонтні роботи планують до кінця тижня, якщо не завадять погодні умови. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.